Ну і так, гараж Сталеві Нерви працює з мурахою. Для підписника проєкт Муравей, для підписника Віктора з Києва. Що у нас виходить? Проводка. Другий день. Пішов другий день з проводкою. Скажете, що то як так довго можеш робити? Як так? Отак. Так, бачите, отак. Що у нас виходить тут? Реле зарядки і стартера. Все. Провід від генератора я не пускав під щиток, щоб він там не коротив. Тут зараз тяжко і так і мимо гарно. Все чик-чик-чик-чик, гарно, плюсовий провод, мінусовий, все сюди чик окультурили. Там контакти почистили, все позакручували. Тут позакручували, супер. Дивіться, щоб це реле мало масу. Тобто, коли крутите болти, тут колись ставили резинки, я резинки ті не ставлю. Для чого їх? Гарно, шайба, болт почистили, літолочком помазали і затягнули, щоб цей вітровичок мав масу до рами і реле має мати масу. Тут іде провід, от бачите, мінусовий. І він пішов на нижній болт під реле, бачите? Пішов на нижній болт. Головне, щоб була маса. Не буде маси, не буде зарядки. Далі по цим індикаторам. Тобто нейтральна передача, зарядка, повороти і дальнє світло. Ось бачите, як все у нас у кембриках, все окультурено. Це є заводська проводка. Все я вже попід'єднував теж. Все поставив. По підсвітці спідометра теж стоїть заводська. Вона працює, підсвітка є. По сигналу сигнал робить. Габарити, включатель теж установив, працює. Замок зажигання установив, працює. Тут стоїть оригінальний, ще муравйовський, я його не хочу викидати. Я його змазав, він вже включається. Трошки тугенько, але він суперовий, скажу, не теперішній. Теперішній до одного місця. А це є іменно замок зажигання, запалення. Оригінал. Планку, яка йде, де контактна група. Тут раму, ви знаєте, я переварював. Я нарізав різьбу М5, М6 різьбу нарізав, закрутив болтики. Раз, два, все почистив, все поставив. До пульта правого. Звичайно, ізолентою перемотали, воно буде все добротно. Тут все ручку пакував, переключатель стоп-мотор викинув. Зовсім я його від'єднав, бо тут любить ручка замокати, немає іскри, він не заводиться. А цей виключатель тут не робить. Все решта працює, тільки він не робить. Все, габарит робить, світло робить. Габарит включається, стоп-сигнал передніх гальмів, лягушку установлено, все на резиночках, все змазано, тросик передніх гальмів залишився Віктор старий, той що був, він хороший насправді. Тросик газу замінив, трос щеплення замінив. Що виходить? Ці всі провода так на хомутики, на стяжечки ми поставили. Тут все на хомутах, все воно як з заводу йшло, все чик-чик-чик. Мені ще залишилося по цьому правий пульт, по правому пульті я його змазав, зробив, все вже у нас включається. Ну, це є радянська техніка, воно так не включається дуже легко, як теперішніх, але я скажу, досить непогано.
По лівому пульті сигнал у нас працює. Кнопочка, світло ближнє дальнє робить, а ось повороти не роблять. Прийшлося зняти контактну групу, перепаяти, бачите, проводи. Проводи перепаяв, бо один був відірваний, тут контакту не було, перепаяв. Зараз беремо, чистимо, збираємо цей пульт, встановлюємо пульта. Теж усе, ось як бачите, на стяжечки ставимо так, як воно має бути, культуримо всі провода, щоб це тут так не висіло, так як то в мурав'ю. І будемо закривати передню фару. З проводкою я розібрався. Доробляю цей пульт, закриваємо фару. По запаленню, що в мене тут виходить, катушка зажигання, бабіна так звана. Стоїть новий конденсатор, контакти перебрані, вони почищені. Все як має бути. Стоять ті, що були. Плюсовий провідок, теж ми зараз все, не буде так висіти все у нас. Ми зараз це все на стяжки, чик-чик-чик, половимо так, як має бути. Провід ще давний, ковпачок СРСР давний, свічка давна. Ну, по проводці, в общем, розібрався я, практично вже все в мене працює. Зараз я дозбираю пульта лівого, це все у культуру, поставлю фару, я вам це все продемонструю. Тут що у нас виходить по проводам, які йдуть на задній стопи, на кузов. Тут йде проводка, ви знаєте. Хто не знає, дивіться. Теж все в мене працює. Є у нас тут лівий поворот, тут правий поворот, габарит і стоп-сигнал. Стоп-сигнал лягушка, нагадаю, передній гальмів працює, все вам продемонструємо. І лягушка теж почищена, вимита на лапку задніх гальмів. Вона вже там стоїть, бачите, провода, все воно ось тут стоїть. Під'єднано, залишилося закинути туди спружинку. І все, і вона теж буде робити. Ось так, гараж Сталеві Нерви працює. Ще трошечки, трошечки, і ми будемо його викотювати на дорогу і робити перші метри. Будемо пробувати обкатувати. Так, збираю швиденько пульта, установлюю, це все закручуємо, все складаємо і будемо вам демонструвати, як все працює, як заводиться, як муравей їде. І Гараж Сталеві Нерви продовжує ремонт мурав'я для підписника з Києва. Ще трошки і буде перший виїзд. Буде зараз перший запуск мотора. Будемо пробувати його заводити. Я вже повністю все підзбирав, повністю все поскладав, там залишилися такі дрібнички. Все світиться в мене, повністю все працює. Ближні, дальні габарити, все, повороти, сигнал навіть робить, стартер робить, все робить.
Щеплення, нові тросики, газ, тросик новий просилив. Зараз будемо ставити карбюратор. Передні гальма теж роблять, лягушка робить. Ну все робить. Все понакладали, тільки ми ще його не заводили. Не заводили. Будемо зараз ми його заводити. Казав, що буду заводити, буде прямий ефір, так скажу вам. Ну що, пишіть коментарі, заведеться зразу чи не заведеться. Запалення я виставив, новий конденсатор, катушка, все закручено. Виставлено на 3 мм, не доходя верхньої мертвої. На штангель-циркуль 3 мм. Не доходя верхньої мертвої точки. Візьми на стіл. Свічку закрутив, іскра є. Купачок поставив. Так хочу, щоб серія була. Ну, бо і так дуже багато по ремонтам. І цього мурав'я, я не знаю, як то все змонтувати, багато чого повирізається. Знімаю тільки такі цікаві важливі моменти. Пелюстковий клапан установили ми новий, як бачили, який приїхав. Тросик щеплення новий, масло в моторі залито. Компресія просто капець. Компресія є хороша. Зараз беремо наш тестовий карбюратор. Розпаковуємо. Карбюратор такий для Андрійка позичив мені. Карбюратор для проби, так скажемо. Швиденько. Карбюратор цей досить хороший, але він тут їхати не буде. Це карбюратор не мій. Я його позичив для тестування, так скажу вам. Встановлюємо це швиденько тросики. Все так. Чик, нічого не забувайте. І є. Тепер карбюратор. Карбюратор у нас Картекс з круглою заслоночкою. Ну це хороший, дуже хороший карбюратор. Радив би я всім такий знайти, поставити. Тільки він багато бере бензини, топливо споживає. Ну і зараз його не купите хорошого такого. Так. Тросик є. Установлюємо карбюратора. Шпілечки нові. Зразу я підготував гаєчки. Зразу гаєчки. Все легко крутиться. Ну, карбюратор тут стояти цей не буде. Тут буде стояти ПЗшка, але перехідник ще я не купив. Потрібно перехідник. Карбюратор є новий. ПЗ-27 ми сюди встановимо, Віктор, вам так як говорили. Карбюратор є вже новий. Зараз ми його легенько притягнемо, бо тут стоїть пелюстковий клапан на резинці.
Будемо пробувати заводити, будемо тестувати. Мені вже самому цікаво, але я думаю, що воно сальнички нові стоять, поршнева шліфована, підшипники нові, прокладки всі там нові. Багато чого тут замінилося, склалося. Зажигання залишилося рідне, контактне. Контакти я почистив, звичайно, конденсатор новий поставив, воно мусить заводитися. Карбюратор цей відстроєний для мотора під муравей. Все буде, вистачає. Зараз беремо тестовий бачок, мій любимий бачок. Треба якусь назву. Напишіть назву, що тут написати для бачка такого. Якусь йому назву дати. Кладемо шлангочку. Лиємо бензин з маслом. Заливаємо бензинку. І будемо тестувати. Я думаю, що він заведеться. Все перебрано, мусить заводитися. Ну, я не впевнений, але так думаю. Реле зарядки теж під'єднав, де на стартер під'єднав. Ну все, окультурив, проводка в мене вся зроблена повністю. Все на стяжечка, все тут гарно, все зачищено, контакти. Все стоїть, стартер крутить, ми вже ним крутили. Так, бачок ми тут так поставимо. Підкачаємо. Не тако, бо то нічого не дасть. Напускаємо бензин у поплавкову камеру, чекаємо, поки потече. О, покапало. Ху-ху, покапало добре, трошки перекачали, ну нічого. Пробуємо. Ну що? Запалення? Заведеться чи не заведеться? Муравей, як ви думаєте? Ану? Тримай. Хочу трошки газку. Отак. Перший запуск. Удачний перший запуск. Зарядка блимає так, як у мурав'ю. Зарядка є. Ось так. Гараж Сталеві Нерви працює. Віктор, вам привіт. Ваш муравей запустився так, якби свічку замінив. Робить все чітко. Ну, інакше не могло бути. Скільки насидівся я з цим мотором, він інакше не міг робити, запуститися. Ось так. Як бачите, вже ще трошки і будемо віддавати його власникові. Цей муравей буде їздити. Тільки сипить у фільтр, немає. Воздушний фільтр не стоїть.
Мотор робить досить гарно. Шумить. Нічого не пропускає. Все класно. А гріється, йо-майо. Гріється просто капець. Ну, як заводиться? З півобороту. Дивіться. Запалення. Ха-ха. Ну, це чудово, це мені подобається. Це мені подобається. Так, як має бути. А з кікстартера? Ну, ручкою треба добре сіпати, бо буде вертати. О! Вага! Компресія капець. Запалення виставлено верхня мертва, не доходя верхньої мертвої 3 мм і зазор на контактах 0,05. Заводиться чудово. Ось так. Гараж Сталеві Нерви працює. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, стежте за проєктами, буде дуже багато цікавої інформації, цікавих відео. Ну що, я зараз трошки його викотю на двір, бо вже тут повно диму. Будемо його обкатувати. Будемо обкатувати мураху. Будемо викотювати на двір, заводити, нехай він працює. А то гріється, та що, гріється просто капець. Зараз літо на дворі, він гріється, йо-моє. Ось так гараж Сталеві Нерви працює. Ну що, доробляю фостики, заводю трошки, нехай він поробить на цьому карбюраторі, він хороший. Я шукаю перехідничок, потім установлю сюди ПЗ-27, ну і воздушний фільтр. Вже коли буде перший виїзд, зазнімемо фіналочку для вас. Я вже, так скажу, завершую практично ремонт. Все повністю в мене вже затягнено, там дрібнички залишилися. Задок редуктор установлений, маселко залито. Ходова зібрана повністю, колодочки ззаді нові, сальники нові, підшипники відрегульовані. В передньому колесі підшипники нові. Тросики нові, ну бачите, багато чого ми тут наміняли, багато чого ми тут зремонтували. Навіть приборку замінив, спідометр. Якось так, гараж Сталеві Нерви працює. Підписуйтеся на канал, поставте лайк, напишіть якийсь хороший коментар. Дякую вам за перегляд. Ми продовжуємо ремонт.
Сталеві нерви. Іван Гараж працює, проєкт Мураха для підписника Віктора з Києва продовжується. По моїм планам Муравей вже давно мав їхати. Ну, знаєте, немає то. Планується одно, ну не виходить і просто капець. Він вже все був готовий, я вже мав дзвонити його віддавати, в мене лопнув був редуктор. Відео, якщо в мене збереглося, я вам покажу. На телефон я знімав. В общем, що вийшло з редуктором, ви бачили. Редуктора, підшипники насправді, вони взагалі, вони шату не мають, вони як нові. Всі шестерні, всі вали, без виробітки, можу сказати сміло, без виробітки. Сателітні пальці, все шикарне, все крутиться, вертиться. Я був замінив сальник, прокладки на всіх кришечках. Як бачите, все ставилося на Віктор Рейнс, все воно гарно тримало. Залив маселка, від'їхав від гаража там метрів, я знаю, 5-6. Сказав хрець у редукторі і все. Перестав він їхати. Я його розібрав, швиденько так розкидав тоді, я його навіть і не знімав вам. Що в мене вийшло? В мене ось такий осколок від картера відломило ось тут. Бачите, воно заварено. Стасику, дякую тобі, зварщик Стас постарався. Дивіться, як він гарно то все зробив. Ось той шов, я йому казав навіть не чіпати. Там чуть-чуть він нічому не мішає взагалі. Заварив, профрезерував, почистив. Заодно вже пальчика заднього заварили одного і вушко, ну вушко саме, і вушко друге нижнє заварили. Знизу ось так у нас вийшло. Я наголосив, щоб він це не трогав, не чіпав і нічого тут не чистив. Щоб маселко не текло і не послабляло картера. Ось тут ось так приварили, бо воно лопнуло, тріщина була. Всередині, повторюся, там нічого не мішає, всередині все в нас ідеально, все чистота. А чого таке случилося? Я вам раджу розбирати то все до кінця. Мотора бачили, я розібрав, перебрав, зібрав, склав, все шикарно. Там тарабанить десь там далеко. Бачите мураху через вікно біля Волги. Робить, обкатується. Коли я в гаражі працюю, він завжди обкатується. Там з мотором спокій. Тут у нас що виходить? Одна половинка картера ціла, вушка всі цілі. Друга половинка картера, вушка два ми приварили, два передні цілі, а тут чуть-чуть наварили. І серединку ось так Стасик заварив. Все вийшло ідеально. Чого так сталося, я не знаю. Чи то був заводський дефект, заводський брак. Знаєте, тут шестерні, десятиліти йдуть, сателітні пальці, шестерні скручуються на болтах. 6 болтів йде, М8, 6 болтів тримає одну пару шестернів і другу пару шестернів, щоб це ось так не болталося, кріпиться. Проходить сквозний болт через ціле і тримає. Тут такі гайки йдуть, фіксуючі, бачите, і воно тримає цю пару, щоб не розкрутилося.
Все воно закручено, ну як би то закручено, все попущено насправді називається. І все у нас попущено, виходить. Я не знаю, як так муравей їхав, ну так, Віктор, напевно, ви його купили, це 100%, я думаю. Ось бачите, дивіться. <clears throat> Скрізь у нас виходить 5 болтів закручені, зашплінтовані. Шайби стоять, вони закернені. Видно, що тут ніхто не лазив, прокладка стояла заводська, ніхто сюди не ліз. А один якимось чином, я не знаю, як то так, він попустився, ось так урвало різьбу в ньому, ось бачите. Болт тут не тримався, бо зірвало різьбу. Як він так попустився? При тому, що планочка там ціла зашплінтована. Ось ця гаєчка у нас відкрутилася, відпала від вібрації. Ну, муравей їде взад уперед. І з цього болта злетіла. Злетіла ця планочка, ну просто капець. Як так могло статися, я навіть і не розумію. Чесно скажу, це якийсь, напевно, хто збирав колись на заводі, не дотягнув. І виходить, це відкрутилося, впало під зуб. Не було куди йому діватися. При тому, що зуби не поломили, впало під зуб задньої шестерні, не було куди діватися. І пробило картера. Ось так виходить, через таку банальщину. Ось так воно мені підвело мене, так скажу. Болтика я заміню, знайшов болт ще старих запасів хороший. Болт замінимо. Картер ми заварили. Прокладки, звісно, знову нові виріжемо, поставимося на Віктор Рейнс на герметик. Гаєчку цю знайду в себе, заміню другу. Зараз що, швиденько, я це такий вступ, просто щоб такий був, люди би знали. Краще такий відеосюжет маленький, щоб ви знали, як ви вже до того взялися, краще розберіть. Я поспішив, повторюся, не розколов редуктора, бо не видів тому, не бачив тому ніякого підозри ніякої, то все їхало, все крутилося. Підшипники, повторюся, всі перевірив, всі цілі, все шикарно, все класно. А тут, маєте, болтик розкрутився. Ну нічого. Зайняло це все 2 тижні часу. Варився картер довго, там свята були, я не працював у гаражі. 2 тижні пролетіло, як не бувало. І в мене вже, виходить, зараз буде початок серпня. Ну, в общем, що? Я зараз швиденько мию болт, це все перемиваю, закручую, поставлю ці всі болти, познімаю, поставлю їх, промию, продую і поставлю їх на фіксатор різьби. Використаю такий синій. Поставимо на мураху, вже зазнімемо фіналочку, коли муравей буде заводитися, їздити, вже все там буде готово. Швиденько так раз, і редуктор готовий. Склали повністю. Все крутиться, вертиться, переключається. Прокладочки вирізали знову на герметик Віктор Рейнс. Зірочку поставили, затягнули. Ось такий прекрасний редуктор. Установлюється Віктор на мурав'я. Другий раз. Надіюся, він вже поїздить. Працюємо далі, встановлюємо редуктор, лиємо масло і будемо виїжджати.
Ну що, дорогі глядачі, ось і настав день, коли мурав'я забирають на Київ. Він вже повністю готовий, як бачили. Їде фура, мені так просто цікаво, для пам'ятки зняти. Зараз машина заїхає і будемо ми його грузити. Будемо віддавати. Віктор, вам ще раз привіт. Ось така техніка відправляється на Київ. Муравей відремонтувався, відреставрувався, машинка заїжджає. Зараз будемо пробувати ось таку фуру його грузити. Машинка шикарна, розмальована. Ось якось так. Бачите, яку техніку забирають таку машину. Доставка мурав'я коштує так, як цілий муравей. Разом з ремонтом. <laughs> Ну що, будемо розпаковувати, пробувати грузити. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Зараз ми загрузимо і ще раз все зазнімемо. Відкриваємо, будемо грузити.
Отако.
Ах, це вже буде їх.
Тримаєш? І оце висиділо скільки. Ми були, дам перший раз, оце треба передати тут номерний знак і це все. Я в чистий пакет поставив, шланги там.
О, зараз, я щось перевірю.
Вони знають. Їдемо.
Скільки це важить?
Ну, тут десь 200 чимось кіло.
Ти думаєш?
Рама видобіла. Рама була ломлена тут, ломлена тут, ломлена тут, ломлена тут. І через ціле хтось просто зварку електродом ще прийшов. Ви лиш тримайте за руль.
Що? Та я і цей!
За руль. Опа, ми їдемо. Лиш керуйте до вас колеса, не злетіло. Диви, таку знімай, таку було видно. Чекай, клади, клади.
Гори, Іван.
Клади, клади.
Чекайте, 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 чекайте.
Ні, допоможіть мені. Ні, то так крутяться резинки. О. І плюс руль повернувся. Ну давай. Який ти чемний тато, дякую тобі.
Я тут еще поклав.
Добре, ось так. Мураха загрузилася.
Треба його чимось затормозити.
Ми їдемо вперед? Так як тим разом чи ні?
Я його поставлю вперед.
Все, Віктор, ваш муравей відправляється. Ну, я думаю, поки відео вийде, ви вже його розпакуєте і будете тестувати. Ось якось так. Мурашки. Ну що, дорогі глядачі, ось такий був у нас ремонт. Проєкт Муравей для підписника з Києва закінчився. Відправляємо фуру. Загрузили. Машина виїжджає і доставляє мурав'я до власника. Якось так. Такий був ремонт у нас. З вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А муравей їде на Київ. Всім мирного неба, міцного здоров'ячка. І, як то кажу я, як кажу Гараж Сталеві Нерви, до зустрічі у нових відеоремонтах.